Руслан Сурженко очолює лікарню у селі Гурівщина Київської області з 2008 року. До нападу Росії у лютому 2022 року ця місцева амбулаторія обслуговувала понад 5,5 тисяч місцевих жителів та прилеглих сіл.
Подія наступна. Зараз
5 березня внаслідок російських мінометних обстрілів медичний заклад було повністю знищено, каже пан Руслан.
це амбулаторія, яка була з сімейними лікарями, була із педіатром. 5 березня в зв'язку із бомбардуваннями вона була знищена і вигорівша повністю, в повному обсязі.
Лікар впевнений, росіяни знищили лікарню навмисне. Окрім того, окупанти прицільно обстріляли єдину машину швидкої допомоги лікарні.
Рашисти побачили спецзнаки медицини і просто-напросто розстріляли машину. Машину ми вже відновили, вона була повністю, всі стікла по периметру повністю були прострелені, стойки від вибухової хвилі кришу проловило.
Жителька села Гурівщина пані Галина живе напроти лікарні.
Приїхали, коли то, що хата розбомблена вже.
Вона на власні очі бачила знищення амбулаторії окупантами.
Но ми десь довгий час вона стояла, вересня, ми вже не жили.
За її словами, пожежу, яку влаштували окупанти, неможливо було загасити власними силами.
Ми собі там закрили шторами, ну, і коли був сильний гуркіт, то ми чуть-чуть щолочкою відкривали і бачили, що їхали куча танків, по 10, коли більше, по дорозі російських з буквою В. І зверху сиділи по 5-6 чоловік з автоматами і отак навколо стріляли. І після кожної їхньої поїздки за 5-10 хвилин починалася пожежа. Було таке, що пару раз чоловік мій от бігав, вони проїдуть, через якийсь час він біжить з лопатою гасити ту пожежу, тому що, ну, і будинки ті згорять, і, ну, коли загорілась лікарня, то настільки було зразу, що тут з лопатою він би нічого не зробив.
Перед війною за рахунок місцевого бюджету приміщення амбулаторії якраз модернізували, тож грошей на відновлення лікарні наразі більше не було, каже завідувачка лікарні пані Ольга.
В цьому приміщенні ми навіть 2 роки не пробули. Ми весь час приймали тут, це старе приміщення було амбулаторії, а потім перевели нас туди, гарне приміщення, все. Ясно, ми 2 роки там не пробули і таке, так що ясно, що розстроїлись всі.
Аби знайти кошти на відновлення амбулаторії, Руслан Сурженко писав у всі можливі інстанції. Так минуло кілька місяців. Допомога прийшла несподівано. Благодійники з футбольного клубу «Динамо» дізнались про біду та вирішили допомогти.
Так на початку літа розпочалось будівництво.
Сучасна лікарня буде повністю утеплена, все буде нове.
Відкриття нової лікарні чекають як селяни, так і лікарі. Терапевт Анатолій Наконечний не бачив старого приміщення лікарні. Вже під час війни він з дружиною та малолітнім сином переїхав до Київської області з Краматорська, який під постійним вогнем росіян.
Це важливі речі, які ми заберемо з собою.
Збирається розбудовувати життя на новому місці.
Житло дають, роботу дають, чому б і ні.
Завершити будівництво нової лікарні та відкрити її для населення планують вже в листопаді. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.